Всім привіт! У нас сьогодні дощик. Всім привіт! Мене звати Вікторія і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Сьогодні в нас останнє відео в літніх стартах, відеозвіт. Звичайно, це були старти, ми тут не намагалися процеси завершити і до кінця їх дов'язати. Але, звичайно, дуже б уже хотілося б, ну нічого, старти є старти. Моє відео вийшло сьогодні, а не вчора, але для цього в мене була дуже поважна сімейна причина. Прошу мене вибачити. Отже так, підведемо підсумки, що ж я розпочала у цих стартах за ці три тижні. Хочу насамперед подякувати Оксанці за те, що вона організувала прекрасні старти, такі лайтові, раз в тиждень, дуже добре. Не так напряжно, як кожного дня їх починати. Оксана з каналу «Просто в'яжемо» з Оксаною Левчук. Також під відео ви знайдете список дівчат, які участвували разом зі мною, які також багато чого порозпочинали, цікавих проєктів, і деякі з них і позавершували. У мене також є одна готова робота. Старти називалися літніми, але там не було чітко вказано, що можна щось розпочинати лише літні речі, але я вирішила, що я хочу розпочати літні. І навіть якщо я не встигну їх поносити цього літа, то в мене є практика з минулого року, я непогано ношу маєчки, які в'язала в минулому році. Так, перше, що я розпочала, це купальник. Той, хто дивився мій в'язовлог, ті бачили, кінчики я ще не заховала. Ті бачили мої старання, мої перев'язи і розпуски. В нижню частину купальничка я зв'язала. Потім були другі процеси. В мене, ви знаєте, хто мене дивиться, в мене дуже багато різних ес пе і якось треба в них встигати. І якось на днях, я думаю, треба подумати, як зв'язати верхню частину, і мені потрапило на очі відео нашої української в'язалочки Оленки Буганової з каналу Олена Буганова Хендмейд. Боже, я була в шоці. Там було відео майстер-клас купальника. Він мені дуже сильно сподобався, ну, над нижньою частиною. Хто бачив, той бачив, що я тут мудрувала все і вигадувала повністю сама, так я, я в'яжу вперше, мені майстер-класи чужі якось не підходили.
Але коли я подивилася майстер-клас на ліф у Оленки, він дуже класний, там і чашечки по формі мені підходять, і дуже цікаво він е, зв'язаний, така незаїжджена модель, <laughs> не так, що вона скрізь і вже, хоч ви її, <clears throat> знаєте, буває така модель, що ви вже просто на неї надивилися і в'язати вам її вже не цікаво. Модель така свіжа, цікава. Якщо хочете, сходіть на канал до Оленки, подивіться, мені дуже сподобалося. Я вирішила, що, мабуть, по її майстер-класу я буду в'язати верх купальника. А ви ж знаєте, якщо є готовий гарний майстер-клас, то, звичайно, воно зв'яжеться дуже швиденько. Так, який у мене був другий старт? Другий старт у мене була панама із рафії, можна так сказати, а-ля калуш. Той, хто, е, мені незручно її тут показувати, нехай так собі лежить. Е, той, хто дивиться мене в Інстаграм, ті вже бачили фото. Я вам тут також ставлю фото, як вона виглядає на мені, як вона е, взагалі виглядає, тому що е, в мене тут, ну, незручно мені її показувати, в мене не вистачає місця. Е, Так, рафія була в мене звичайна, я її вам показувала в мотку. Додавала я тут регілін в трьох місцях отут, ось отут, щоб воно добре форму тримало. І, звичайно, понизу, щоб воно не йшло там якимись волнами чи ще якось. <clears throat> В'язала я, я думаю, я удачно так вибрала. Прибавочки тут розсіяні, їх не видно, і мені здається, цей варіант для панами дуже підходящий, тому що коли ви в'яжете і у вас чітко видно ці прибавки, ну вона у вас виходить тут не круглої, а шестиугольної форми, ну це не акуратно і не гарно виглядає. Також раджу вам розсіяні прибавочки робити і на полях. Це, ви бачите, акуратненько, тут не видно, де вони є. І тут у мене ще було два рядочки з прибавками. Ну, я думаю, що для шляпи, може для іграшки іноді так і гарніше. Мені також буває подобається, коли на іграшках видно такі, як <clears throat> коли видно прибавки, такі доріжки, гарно буває. Але в виробах таких от я вважаю це негарним і недоречним. Можна було б ще тут, <clears throat> я бачила, прапор вишивають, ну, я якось вирішила, не буду.
А я на цю панаму дуже багато отримала від вас коментарів, відгуків. Я вам щиро вдячна за ваші коментарі. І багато хто з дівчат, до речі, в мене пішло сто двадцять грамів на цю панамку, і в мене ще залишилося щось там двісті з хвостиком грамів. І багато хто з дівчат мені писали, що було б класно, щоб у мене була ця панама, пояс рожевий із рафії і сумочка така. І я вже дов'язувала панаму, і я вже мріяла собі, що я зв'яжу такий клатчик, як у Ліни Сергієнко на каналі, я бачила дуже гарнесенький. Але коли вже тут почало все вимальовуватися, що це буде панама, Маруся почала в мене її відбирати, тому слідуючу річ, це я зв'яжу панамку Марусі, а потім, якщо в мене залишиться на клатчик, <laughs> тоді я собі його зв'яжу. І мені вже й самі я загорілася цією ідеєю, мені сподобалася ідея зробити під колір панами з такої шрафії невеличку сумочку, у мене навіть є фурнітура. Надіюсь, мені потім на неї вистачить рафії. Тому що, чесно, я таку рафію докопати більше не буду, я хочу спробувати якусь іншу. Вона важкенька в роботі, натирає пальці, і в мене цей палець аж болів, і якось робота, ну, дуже-дуже повільно йде. І от коли я ось тут, в мене було ще три ряди, а потім думаю, що це я взагалі дуже високу тулью зробила, можна було б іще уменшити тут. І коли, і вони в мене були вже розпарені, ті рядочки, розпарена рафія. І коли я розпустила і знову перев'язувала ж тією рафією розпареною, було набагато легше в'язати, набагато швидше йшла робота і м'якіше полотно. Так що я, мабуть, якщо буду пробувати іншу рафію, то я куплю Іспі. Я бачила, як дівчатка її відразу розпарюють, вона, видно, така м'якенька і податлива в руках, так що хочу купити щось м'якіше. Але, можливо, не цього літа, тому що вже, ну, мені на це літо вистачить точно цього капелюшка. Він досить практичний, такий, в ньому можна скрізь ходити. Може, на слідуюче літо захочу собі якусь шляпку. Ну, поки вона цим літом мені не потрібна, мені досить вистачає цього капелюшка, я вже скрізь в ньому бігала. Багато хто його вже оцінив, він дуже класно виглядає на голові, одягала його в найжаркіші дні. У нас сьогодні дощик, перед цим, звичайно, стояли дуже жаркі дні, така парило, прямо дуже було жарко, душно, то ем, мені було в цій панамці досить комфортно. Я рада, що я її зв'язала. Тепер зв'яжу дитині. Я думаю, що це буде доречно влітку. Тим паче, що моя Маруся, вона з дитинства дуже полюбляє різні шляпки, капелюшки, шапочки. В неї безліч різних цікавих головних уборів. Вона ще дуже манюсінька була і завжди щось приміряла. В неї дуже багато шапочок, можливо, осінню, коли буду в'язати їй нові, покажу, які ми, <clears throat> в яких ми ходили, які я в'язала їй раніше. Ой, дівчатка, мені дуже хотілося показати вам готовий результат, готову ляльку, готову лисичку, але над нею ще треба трудитися. Також я отримала від вас дуже багато відгуків, я вам вдячна, всі писали, всі були в захваті, лялечка. Вже <laughs> видно по ніжкам, вона виходить вже гарна, мені дуже подобається. Але тут у мене <clears throat> дуже таке багатенько буде роботи. Обв'язати потрібно ось цими такими локонами. Боже, як вони мені подобаються. Потрібно буде обв'язати всю голівоньку. І Діана пише, що можна обв'язувати через ряд, ну, але ми розуміємо, що не буде такого класного, шикарного ефекту. Там дуже гарна лисичка. Поки що оце все ручки я їй дов'язала, в'язала ось тут оце все дов'язала і розпочала волосся. Але не зв'язала голову. Ну, у мене все навпаки, ви зрозуміли, я і юбочку обв'язувала раніше. І от тепер я дуже переживаю, що в мене не вистачить ниток. Буду надіятися, що вистачить, тому що, ну, напівлису якусь її робити я точно не хочу. Я хочу вив'язати все волосечко, як в Діани в майстер-класі. Там дуже ефектна зачіска у дівчинки, і вже дійсно хочеться зробити нормальний оригінал. Ну, якщо не вистачить, то доведеться докуповувати таку ниточку. Що це таке? Це якийсь брак. Ну, мені везе на ось такі <laughs> то вузлики. Ну, як завжди, це ж вже відрізати. Ой. Ну, мені вже подобаються ось ці класні кучерики. Та я не можу ними намалювати, намилуватися. Також багато відгуків, всім подобається ще, ще той результат, який є, але він уже дуже класний, ефектний. Я під моїм минулим відео із стартом, коли я розпочала в'язати іграшку, я залишала вам посиланнячко на інстаграм Діани, якщо хочете, сходіть, подивіться.
Там в неї багато цікавих таких незвичайних іграшок. Мені там подобається все. Сходіть і ви, може, вам щось сподобається. Так, ну, е, я заспокоюю себе тим, що це все-таки старт, старт є старт, це <laughs> не закінчення процесів. Е, до речі, є інші ем, різні проекти, де можна закінчувати е, розпочаті процесики. Можливо, я візьму цю лялечку і дов'яжу у мандрах, не знаю, або в якомусь іншому проєкті. Мені багато, ви знаєте, в мене процесів і цікавих, і <laughs> мені їх дуже хочеться сильно всі дов'язати. Я надіюсь, вам було цікаво подивитися мої просування. Я вам ставлю фото панамки. Мабуть, в кінці відео вам ставлю, як вона виглядає на мені. Якщо хочете подивитися, то залишайтеся на каналі і подивитеся. Напишете мені в коментарях, чи личить, чи до лиця мені ця панамка, чи ні. Ну, мені здається, що все добре, але, можливо, хтось своїм професійним поглядом якось оцінить по-іншому. Мені буде дуже цікаво е, послухати, почитати ваші відгуки, е, як вам здається, чи до лиця мені ця панамка. Ну, на цьому я хочу з вами попрощатися. Сьогодні в нас вже понеділок, і в нас сьогодні розпочався новий проект, місяць стартів, який розпочала я і Оксана Недошитко, дуже багато учасників. І знову ми стартуємо, і знову ви будете бачити нові цікаві старти, цікаві проекти. Нам би тільки встигати їх завершувати, а розпочинати ми з дівчатами дуже любимо. Бажаю вам е, на цьому тижні успіхів, бажаю, щоб тиждень був мирний, спокійний, щоб ви потрудилися е, дуже плідно, щоб в вашій родині було все дуже добре, мирно, щоб була злагода і любов. І до нових зустрічей. Пока-пока!